А чи знаєте ви, що одна з провідних компаній зі страхуванняжиття у дві тисячі двадцять четвертому році виплатила своїм клієнтам понад триста двадцять вісім мільйонів гривень? Це не просто цифра, це сотні родин, життя яких змінилось завдяки фінансовій підтримці. Так, є свідомі українці, які уклали програми накопичення або пенсію, роками сплачували внески. І ось компанія виконує свої зобов'язання. Це доказ страхуванняжиття працює. А тепер подумайте, чи так само захищено ваше майбутнє? Якщо зараз ви зробите необхідні кроки, пройдете фінансовий чекап, створите фінансову подушку безпеки, перекладете усі ризики на страхову компанію, тоді ви точно можете спокійно зустріти свої золоті роки. Я вже цей шлях проходжу давно, маю чотири програми накопичення, впевнена в результаті і спокійна за завтра. А ви? Не знаєте, з чого почати, не маєте часу чи відкладаєте на потім? Підписуйтесь на мою сторінку і поділіться з тими, кому це важливо. І напишіть мені в особисті «Пенсія», і я покажу, як це зробити правильно, просто і швидко. Бо ваше завтра – це сьогодні, а фінансова впевненість безцінна.